Наш наступний герой працює вчителем фізкультури. Утім, за звичайною професією стоїть надзвичайна доля. Володимир Донос пройшов Іловайський котел, пережив полон у ДНР, ледь не помер від зараження крові і втратив ногу. Але усі ці жахіття не зламали його. На шкільний урок до вчителя завітали наші журналісти.
Бірюзову машину-інвалідку місцевого вчителя фізкультури у Гадячі знають усі. На ній Володимир Донос їздить до школи, де викладає вже більше 20 років. Він пережив Іловайське побоїще та втратив ногу. Утім, став на протез і повернувся до своєї роботи.
Вверх, вниз, вперед, сторони, вверх, вниз, один, два.
Діти слухняно виконують всі вказівки вчителя. Для них Володимир Михайлович той самий улюблений педагог, який вчив їх не тільки фізкультурі, а й основам виживання.
Він водив нас у похід, він розказував, коли у скрутній ситуації, як намотувати бинт. І він ще, якщо щось не виходить, то він завжди допоможе, об'яснить, як це все робити. Він дуже хороший вчитель.
Своє поранення гадяцький фізкультурник отримав під Іловайськом, куди його роту відправили на допомогу. Служити він пішов з власної волі, військовим санітаром, бо хотів рятувати життя.
Він так сів і говорить: а хто, каже, піде? Піду, каже, я. Чим підуть ті дітки, ті наші сини, які ще не знають, як тримати, каже, гвинтівку в руках.
Мы попали под обстрел. Полностью перебит правый голеностопный сустав. Левый локтевой ранен. Местонахождение неизвестно.
У цей нотатник Володимир записував усе, що думав, бачив і відчував, коли вмирав, покинутий у лісосмузі. Писав, поки міг рухати рукою, тільки б не з'їхати з глузду.
Куски человеческого мяса похожи на баранину. Уже слетаются мухи. Вот для кого война в радость.
Із покаліченою ногою, без води і їжі, а навколо мертві однополчани.
Він вже каже, я до сих пір згадую оті відкриті очі того хлопчика, який біля нього тоді був. Каже, ці великі зелені очі.
Так Володимир протримався 5 діб, без жодної надії зустріти новий світанок. Знайшли ледь живого бійця місцеві жителі. Тільки у сьомій за рахунком лікарні йому надали медичну допомогу, але ногу довелося відтяти. А потім були полон, тортури ДНРівців і довгоочікуваний обмін. І нарешті він на рідній землі.
Худющий, під капельницями. Я до нього тільки нахилилась, він до мене рукою потягнувся, по лицю гладив. Все, я тільки думала, щоб мені не розплакатися.
Із поверненням на роботу вчитель Донос не тягнув, почав щойно звик до сталевої ноги.
І вся школа вистроїлася в живий коридор, коли він, навіть не заїжджаючи додому, він зразу заїхав до школи. І його практично на руках занесли в актову залу, його вітали.
Зразу, як тільки прийшов, боялися, стіснялися, боялися щось питати, боялися, стіснялися. Ну, а зараз вже ввійшло все в колію.
Про пережите пекло Володимиру щодня нагадує біль у скаліченій нозі. Та навіть це не здатне завадити йому отримувати насолоду від своєї професії.
Мені школа більше потрібна, <laughs> чим я, мабуть, в школі.
Робота з дітьми для Володимира – справа усього життя. Він завжди намагається якось зацікавити своїх вихованців. Наші журналісти вирішили зробити учням сюрприз і привести когось із їхніх улюблених спортсменів.
Добрий день, дуже приємно. Василь мене звати.
Володимир.
Володимир підказав, діти у захваті від українського силача Василя Вірастюка. До зустрічі з полтавськими школярами Василь підготувався ґрунтовно. Навіть привіз із собою спеціальне спорядження.
Нормально, не важко вам буде.
Український богатир провів для дітей змагання у 3 етапи.
Команда Енерджі готова! Команда Підбулі готова! На старт. Увага! За лінію, за лінію, за лінію забігай!
Побіла, побіла, побіла!
О, молодець. Молодці. З рахунком 3-0 виграє команда Підбулі.
В одному залі двоє надзвичайно міцних чоловіків. Один, силач із сталевими м'язами, щиро захоплюється силою духу іншого, простого вчителя Володимира Доноса, який зміг вижити у нелюдських умовах.
Це дуже добре, що він взяв себе в руки, взяв волю в кулак, як говорять, і працює далі по своїй спеціальності.
Сам Володимир нині радіє, що зміг повернутися до школи і ні про що не жалкує. А жартома переконує, щасливе майбутнє України вартує і більшого, аніж однієї втраченої ноги.
Ці події тільки зламали мені ногу, а мене <laughs> не зламали. Просто почав більше цінувати життя.
Володимир запевняє, він цілком щаслива людина. І часом мріє хіба що про потужний автомобіль. Адже його невеличка бірюзова автівка вже ледь не розвалюється. Тож ми сподіваємося, що держава або небайдужа громада все ж здійснить мрію такої визначної особистості, як Володимир Донос.